Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі компанії електромотор крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас відеоогляд такого інверторного генератора фірми I T C Power G G тридцять п'ять E I. Дуже він нагадує модель Hyundai H Y три тисячі двісті S E I, виконаний в такому же форматі, така ж ручка для перевезення, такі ж колеса у нас для транспортування. Єдине, що від-, відрізняється він кольором. Зараз подивимося, наскільки він схожий. У нас є відео, відеоогляд на Hyundai три тисячі двісті, тому зараз переглянемо. Також відкрутили ми з вами передню кришку нашу і дібралися до клемів, які у нас під'єднуються для акумулятора. Це для того, щоб він у вас був під'єднаний до живлення. Бачимо, на передній панелі у нас є Engine Switch, режим стоп, режим роботи, режим запуску. Бачимо переключатель нашого економного та номінального режиму, селектор палива, дві шістнадцятиамперні розетки, класика жанру. Бачимо ді сі брейкер, це у нас запобіжник, клеми для підзарядки наших акумуляторів в комплекті йдуть у нас такі от клеми під цей роз'єм. І бачимо дисплей, на якому можна побачити низький рівень мастила, перенавантаження та галочка свідчить про те, що у вас все добре, все працює. І кнопочка дисплей, завдяки якій ви зможете переключати, відслідковувати герцовку, силу струму, напругу, кількість відпрацьованих мотогодин. Ключ вставляється у нас у режимі стоп таким чином. Переводимо його ре-, у режим Run і можемо спробувати через ручний стартер ключом його завести. Пробуємо. Так, бачите, засвітилась у нас лампочка мало мастила. Це вам індикатор про те, що треба його поповнити. І завжди пам'ятайте, генератори приходять без мастила. Да, їх перевіряють на заводах, коли відправляють уже на продаж, але потім зливають і треба доповнювати його мастилом. Для генераторів використовується напівсинтетика десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок для чотирьохтактних двигунів. Також в комплекті у нас, що досить приємно і зручно, це у нас такий от пульт дистанційного керування. Також переводимо у режим Run і нажимаємо кнопку On. Так, чуємо, що він запустився, і нажимаємо Off. Бачите, також світиться лампочка. Нажали Off і виключили його. На пульту у нас є індикатор, який свідчить про те, що сигнал у нас йде. Таких пультів в комплекті йде два. Також зверху можемо побачити нашу горловину паливного баку, також на ланцюжку, як і у Hyundai. Вони як брати-близнюки. Є у нас викрутка двостороння для того, щоб мати доступ до заміни мастила. Конкретно з цієї сторони бачимо, у нас така резинова вороночка є і картер нашого масляного баку, куди ви його заливаєте. На щупі завжди у нас є дві літери, які показують рівень низь-, низький рівень мастила або високий. В комплекті дарують от таку от мастильницю з такою горловиною, щоб було легше заливати. От і кришечка, яка у нас закручується на два гвинти.
Так, сам він, бачите, виконаний в такому жовто-чорному кольорі. В нього є для перевезення все, що потрібно. Ручка для переносу, колеса. Бачимо ручку, щоб можна було його за собою вести. Досить важкий. Зараз побачимо, скільки він у нас важить, десь приблизно тридцять вісім кілограмів. От такого от формату інверторний генератор. Можемо переглянути його специфікацію, яка йде у нас в комплекті. Можемо побачити з вами, що нуль цілих шість десятих літра це у нас масляний картер, скільки треба заповнити мастила. Також бачимо, у нас два і вісім кіловата номінальна потужність, три і два пікова. Бачимо також, що у нас сім і вісім літрів вмісткість нашого паливного бака. Так, бачимо його вагу і бачимо його розміри. О, отак от буде зручніше. В комплекті йде у нас, як я вже казав, викрутка. Іде у нас вороток шестигранник якраз для того, щоб добратися до свічі. До свічі ми добираємося з цієї сторони, з лівої. І бачимо наші клеми. Отака от інструкція. І зараз я вам ще покажу. Тут поруч біля мене стоїть коробка з Hyundai H Y три тисячі двісті S I. Покажу вам, як вони між собою схожі. Досить цікаво, хто, мабуть, придумав, придумав, Hyundai придумав. А I T C вже взяли таку тенденцію і вибрали такий же варіант зробити. От бачимо нашу коробку. Бачите, в такому ж форматі він виконаний. Та ж сама у нас ручка йде. Також бачимо ті ж колеса, цей тримач. Отакий от генератор. Досить вони схожі, досить схожі, тільки кольори в них різні, а так, в принципі, майже брати. От за таким генератором можете звертатися з нами до телефону нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім сорок нуль один. Зможете отримати знижку, якщо напишете у Viber. Звертайтесь, поки він є в наявності, забирайте, купуйте, будете задоволені. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго.